Фалкон, латиноамериканець, вдова із карликовістю і темношкірий капітан Америка проти двох білих мужиків. Ну окей, один зеленкуватий, а другий буває червоним, але суть ви зрозуміли. В сюжеті аля мілкокрошений салат купи ліній, заправлений пекельною кількістю CGI, посиплений слабим екшеном, котрий забули підсолити хорошою хореографією бою. Капітан Америка, нафіга нам такий дивний новий світ вже у кіно. І я, кіновідьма, щойно його не проспала. Хоча мій фітнес-гаджет сказав, що я дрімала. Ну що ж, багатостраждальний новий Капітан Америка нарешті увірвався на екрани. І виникає питання, де тебе носило і на чорта ти нам взагалі? Це основне моє питання після перегляду. Але давайте по пунктам. Що вам бажано подивитись, щоб отримати задоволення від хорошого кіно, ну і хоч щоб трішки зрозуміти, хто всі ці люди і про що сюжет. Халк 2008 року. Для тих, хто не дивився раніше, не дивуйтесь, там інший актор Халка. Там інший актор генерала, але без того фільму тут взагалі слабо зрозумілі відносини народу на екрані. До речі, я дуже люблю це кіно. Капітан Америка. Громадянська війна, щоб отримати контекст відносин між персонажами. Месники Endgame 2018 року, щоб побачити останній фільм, де була класна команда Авенджерів, і зрозуміти, куди подівся Кріс Еванс. Або оригінальний Капітан Америка. Сокіл і Зимовий солдат 2021 року. Крутий серіал про основного персонажа із цього фільму, на який він вічно зсилається, і треба було на тому закінчити. Вічні 2021 року. Отут не думаю, що варто сильно заморочуватись, не впевнена, що варто його дивитися, але Селестіал, який строчить із Індійського океану, саме звідти. Сюжет фільму дуже коротко і по основним фактам. Якщо не хочете спойлерити, то десь тут буде тайм-код, куди перескочити. Увага, спойлери! Капітан пафосні монологи на завданні у влади Америки, що викликає у нього сумніви. Десь це я вже чула. Новим президентом став капітан Обезвусаний, він же Рос із Халка 2008 року, ну і там ще дуже багато де він ще зустрічався. Тепер його грає Гаррісон Форд, і, чесно кажучи, до нього у мене в фільмі найменше претензій. Їхні стосунки не дуже зрозумілі, і їх нам не розкривають, бо дивіться минулі фільми. Він рятує якусь посилку з дуже нудними драками. Там все заплутано, трохи тупувато, і в цей момент нам впарюють нового Фалкона, тобто Сокола. Він поводить себе чомусь як людина-павук у перших фільмах. Передісторія, якісь факти про Хоакіна. Та кому воно треба. Далі вони приїздять на запрошення президента до Білого дому, і капітан не впевненість у собі через попередника. І це я теж, здається, вже десь бачила. Притаскує з собою свого тренера Ісаю. Хто це?
А треба було дивитися «Фалкона і зимового солдата», бо нам знову нічого ніхто не пояснить. У Білому домі розкривають причину такого епічного збору купи іноземних політиків. Виявляється, що у Селестіалі, що стирчить із океану, знайшли адамантій, що ще й кращий, ніж вібраній. І щоб все це було чесно, Рос пропонує всім разом поділитись цим матеріалом. Але тут Ісая починає в нього стріляти, як і ще декілька людей. Ісаю заарештовують посеред площі, куди він втік, і спілкується із капітаном Сумні очі Америкою. І на цьому моменті я така, ну, напевне, це Рос підстроїв на щось. Бо якось він дивно себе поводить. Угу. Коротше, я занадто багато думала про цей сюжет, а сценаристи ні. Капітан розгніваний Америка влітає на брифінг президента, і йому ніхто не заважає. Не тому, що він суперсильний, адже сиворотку йому не вкололи, а тому, що в нього очі хорошої людини. Напевне, я припускаю. Там не пояснять. І тут до них приходить нова вдова. Справа не в її рості, насправді. Просто я не зрозуміла, кого вона грала весь цей час. Від Скарлетт завжди йшов такий легкий шлейф небезпеки, що вона може одним ударом вбити людину. Такий собі Джон Уік у латексі. А тут нічого. Вони ні історії не представили їй ніяк, не показали хореографії, ні небезпеки. Просто дівчинка, бо вона саме так мені сприймалась, яка ходить з дуже серйозним виразом обличчя і нічого толком не робить. Капітану стиснуті губи Америки сказали йти гуляти, а він пішов розслідувати. Хто ж йому дзвонив? Коли на нього напав чувак, ролі котрого я взагалі не зрозуміла у цьому фільмі, окрім як привести капітана без шрамів після поранень Америку до джерела їх проблем, покупця посилки із початку фільму. Виявляється, що є зона дослідження людей, де сидить чувак із Халка, який дуже розумний і може все передбачити. Але капітан несмішні діалоги Америка, цілий фільм його дивує. І цей чувак це все зробив, бо помста. Бо його не випустили. Коротше, я не дуже зрозуміла його мотивацію. Бо він, типу, хотів знищити легасі Роса, бо той його використав, а він же міг нормально жити, напевне, у вигляді людини брокколі. Якщо хтось зрозумів, поясніть мені, будь ласка. Я знаю, що я зла і недобра на рахунок людини брокколі, але це дуже погано намальовано. Виявляється, деяке брокколі не тільки корисне для організму, але ще вміє керувати людьми. Саме він заставив Ісаю напасти на президента. І капітан, я так собі наставник Америка, вирушає вслід за Росом, котрий, не домовившись із Японією, вирішив, що хто перший, того й тапки, тобто величезна хрінь із адамантієм, що стирчить із океану. Там капітан я ловлю ракети Америка і Хосе, тобто Хуан, тобто Фалкон, рятують японський флот від нападу двох F-32 чи 16 чи 18, я не пам'ятаю. Пілоти котрих теж під дією брокколі. <laughs> Блін, прикольно звучить. Тут виявляється, що у американців аж один залп протиповітряної оборони, а у японців його взагалі немає. В тих бідолах взагалі ще й два літаки, походу. Капітан, я просто людина, але мені костюм із вібранією подарували. Америка все-таки зупиняє два літаки, а Хосе Хуан, збиваючи ракету, падає у океан. Нафіга вам ця інформація, я не знаю, бо і так зрозуміло, що з ним все буде окей, бо Марвел сказали, що це новий Фалкон. Капітан незадоволена, що тренера не випустили Америка, зустрічає біля Білого дому Брокколі. І той каже, що він вирахував, що є єдиним варіантом знищити Легасі Роса, і це його здача. Без коментарів. Виявляється, що Брокколі давав Росу таблеточки для серця, які той мовчки без перевірки топтав. А там був радіоактивний, як його там, не пам'ятаю що, дозу котрого Брокколі збільшував. І тепер, коли Роса поплавало від запису їх розмови на прес-конференції, чому для цього треба було здаватись, я так і не зрозуміла, він перетворюється на червоного Халка. Слухайте, прикольно, що всі Халки в одних і тих самих шортах. Вибачте, <clears throat> червоний Халк розніс Білий дім. Вони з капітаном, мені треба новий костюм після цього Америкою, поскакали по парку, і той милими речами про дочку за 20 секунд повернув президента до норми. Фінал. Вдова так ніфіга й не зробила. Фалкон прокинувся, поплакав, буде жити. Капітан, я більше впевнений в собі, але Марвел вже заявили, що збирається повернути іншого капітана. Америка забрав Ісаю із в'язниці, Рос у в'язниці. До нього прийшла погана графіка. Брокколі передрікає. Це тільки початок. Висновки. Це було краще, ніж я очікувала, але це відверто слабке, дуже нудне кіно. Мене вже бісить те, що я маю слідкувати за мільйоном проєктів Марвел, щоб зрозуміти, що тут відбувається. Вони хоча б видавали, що треба глянути до кіно, щоб ти зрозумів, що відбувається в контексті фільму, сюжет котрого це нарізаний салат із сюжетних гілок і зачіпок, які нікуди не приводять. Ти дивишся і бачиш, він 800 разів перезбирався. Це дуже бісить і дуже дратує. Я розумію, що вони пробували у старе кіно, типу старої супергеройки. І я б подивилася щось на кшталт старих павуків. Але після Ендгейму це треба правильно зробити, поставити високі ставки, зробити відчуття небезпеки, щоб тобі було не все рівно на персонажів. А тут, коли мала навіть розгорітись війна, ти сидиш і такий: Ну ок. Додай вони якогось епіку. Не знаю, що цей Селестіал може ожити, чи взірватись, чи вони можуть почати ядерну війну, чи посадити на ті кораблі владу країн, що, типу, якщо розшибуть, то точно серйозні наслідки. А то попала б ракета в інший корабль. Ну окей. І тут ти такий думаєш, ну може хоч персонажами вивезуть? А ні! Ні один персонаж не розкритий. Тобі на них просто пофігу. Ти не знаєш, хто це, що це, на що він тут. Вдова, хто це, я навіть ім'я не пам'ятаю. Що особливого в новому Фалконі? Яка в нього історія? Яка в нього особистість? А Брокколі мотивація? А історія можна? А Рос? Ну от я його пам'ятаю. А ті, хто не дивився Халка і Зимового солдата, можна якось в двох словах хоча б? Ні? Ну ок. Давайте спробуємо в графіку. Ой, ні, не треба в графіку. Може, в хореографію боїв? Ну, там, де вдова, її просто немає. Бою 20 секунд, і він ні про що. Червоного Халку, ну там 5 хвилин і теж все графіка. З Брокколі взагалі ніхто не б'ється. Так, щось там на початку з Хоакіном, до речі, обожнюю цього актора. Один бій і теж без мотивації. Ну, хоч трохи хореографії, хоч на цьому дякую, не знаю. Маю визнати, що Гаррісон Форд зіграв добре, чесно. Як і, власне, Ентоні Макі із цим жахом із сценарію. Він зробив все, що міг. Мені було, чесно кажучи, просто дуже шкода. Він непоганий актор. І лиши вони його у ролі Фалкона, дай йому сольник. Ну, класний же персонаж. Ну, реально. Але вони замість цього замінили непотрібно Еванса, якого всі обожнювали. І, ну, не дотягує він. І вони пробують це обіграти навіть у фільмі, але виходить дуже криво. З жартів мені сподобалось два. Один не пам'ятаю, а другий вони якраз про пафосні діалоги пожартували. І це було класно, справді класно. Але діалоги занадто пафосні при цьому, по всьому фільму, не тільки в цей момент. В тебе вже на 20-й хвилині від них клонить в сон. Для мене цей фільм 5 із 10. Це не повний треш, але він схожий на невдало зібраний конструктор Лего. Деталі є, але вони не підходять одна до одної. Деякі тупо відсутні, а деякі з іншого конструктора. Більшість із іншого конструктора. Якщо вам подобається, коли я розбираю не тільки фільми, але й усякі марвелівські драми та голлівудські скандали, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.